Чесний відгук на оці пусті баночки і чи варто тратити вообще на них свої гроші. Матуюча база від Kiko Milano. Баночка виглядає супер естетично, але я взагалі хрен знає, що вам про неї сказати. Якийсь період я її хейтила, потім вона лягала нормально, потім я її опять хейтила. Зараз я скажу точно, за 1200 я її купляти точно більше не буду. Вона скочується, і з нею дуже важко працювати. Можливо, сяюча краще, матуючу я радити точно не буду. Шампунь від Сабель. Він мені дуже сподобався. Гарно промиває волосся. З моїм себорейним дерматитом він не викликав ніякої абсолютно реакції і дуже класно пахне карамеллю. А ще волосся після нього капець яке розсипчасте. Тому цей шампунь я буду рекомендувати. Парфуми, яких вистачило майже на 2 роки. Аромат від Avenue Parfum Night Paris. Коротше, та сама Baccarat Rouge. Тут більше паленого цукру. Да, о, оце. І я її використала реально в нуль. Я взагалі взяла цю штучку з урахуванням того, що я зніму відео, як я вчусь малювати брови нею. Взагалі не поняла даже, як малювати. Наскільки в мене вже великий досвід в малюванні брів. Оце я от не знаю, як використовувати. Коротше, я один раз ним попробувала малювати. Можливо, воно в мене якесь засохше, бо воно не малює. Я не знаю, що з цим робити. Охолоджуюча масочка від Beauty Derm. Люблю цей бренд. У мене і пінка, і тонік, і крем, і сироватка. Дуже багато косметики від цього бренду. І те, що воно вже повністю використане, це дуже багато що каже. Я охолоджуючі маски люблю, тому і рекомендувати я її точно можу. Зволожуючий кремчик від Beauty Derm. Це я розумію, що в мене місяць буде дорогий, бо я буду поновлювати свої запаси. Тут, звісно, як, на дні ще є, але я вважаю, що це вже пуста баночка, бо тут буквально на один-два рази. Макіяж на неї лягає ідеально. Боже, це дуже крутий крем. Дуже. Обов'язково спробуйте, я його щиро рекомендую. Сироватка з 10% ніацинамідом. Класна штука. Я використовувала, звичайно, все лінійкою, теж від Beauty Derm. Крем, сироватка, тонік, пінка, і воно давало бомбічний результат. Я обожнюю лінійку цю Skin Fiction, тому теж пуста баночка, можливо, буду поновлювати. Ліфтер глос у 21-му відтінку. Відтінок кольору язика зайчика, а взагалі він називається як желейні мішки. Офігенний. Я вже не можу достати те, що там на дні, на жаль. Я тут, звісно, ще вимазую якісь там сліди розкоші. Відтінок — це просто щось сногсшибательне. Під коричневий олівець. Муа. Ці всі баночки я сміливо можу викидати, а ви, якщо хочете другу частину, то маякуйте в коменти, я зроблю, бо в мене дуже багато декоративної косметики закінчилось.